Привіт, друзі! Сьогодні маємо сімнадцяте вересня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп та перша леді Сполучених Штатів Америки прибули до Великобританії. Вони там пробудуть два дні, офіційний візит планується у них, і вони зустрінуться навіть із найвищим керівництвом цієї країни, з королем, прем'єр-міністром. Також Володимир Зеленський заявив, що готовий зустрітися з Трампом і Путіним без будь-яких умов. І Путін повідомив про те, що на території Білорусі перебуває сто тисяч військових і десять тисяч одиниць техніки. Про це він заявив під час закриття військових навчань «Запад двадцять двадцять п'ять». Ну, тепер питання, куди ж ці війська будуть переміщені. Давайте трішки детальніше про все це я готовий вам розповідати. З вас коментар, підписка, вподобайка. Традиційно про це вас прошу. Також обов'язково, друзі, поширюйте відео, які вам подобаються, у своїх соціальних мережах. Надсилайте посилання на них у месенджерах для своїх друзів і знайомих, аби в такий спосіб розширювати нашу з вами аудиторію. Ну і тепер давайте детальніше. Трамп і Меланія пробули з дводенним державним візитом до Британії. Звісно, там будуть говорити і в тому числі про припинення російсько-української війни. Зеленський же заявив про те, що готовий буде зустрітися з Трампом і Путіним без будь-яких умов, і також заявив, що Європі та Сполученим Штатам Америки потрібно припинити думати про себе і свої майбутні відносини з росіянами, а більше думати про Україну. Це, можливо, перша заява президента України, ну окей, можливо, не перша, але дуже гучна, особливо нині, коли він однаково звинувачує у нерішучості і Європу, і Сполучені Штати Америки, і каже, кожен день їх торгівлі, які санкції накладати, зараз саме про це вони говорять, коштує нам багато життів. Це нечесно. В той же час Путін повідомив учора під час закриття військових навчань «Запад двадцять двадцять п'ять», він там демонстративно на камери заряджав наган, вставляв туди набої, можливо, навіть і стріляв. Він говорить про те, що сто тисяч військових беруть участь у цих навчаннях. Задіяно близько десяти тисяч систем озброєння, техніки. Причому це вся сучасна техніка, що використовується у практичній бойовій роботі, а навчання проводяться для того, щоб захистити союзне государство, як він каже, враховуючи досвід, який ми здобули у так званій С В О. Ну а тепер риторичне запитання. Куди він подіне ці сто тисяч військових? Звісно, це може бути інформаційно-психологічна спецоперація, тому що раніше розвідка Литви повідомляла про те, що на території Білорусі перебуває приблизно тридцять тисяч військових. Ще раніше повідомляли про те, що на території Білорусі перебуває всього-навсього чотири з половиною тисячі військових і чотириста п'ятдесят одиниць техніки. Ну а зараз Путін говорить, що кількість абсолютно не та. Звісно, сто тисяч військових, десять тисяч одиниць техніки достатньо для того, щоб здійснити прорив, наприклад, Сувальським коридором до Калінінградської області, захопити м, якусь територію країн НАТО, Польщі, Литви, Естонію і так далі. Тому, звісно, те, що нині відбувається в Білорусі, це справді серйозний виклик для НАТО, не випадково.
Там перебували і американські військові, ну навіть були і представники Угорщини і Словаччини, спостерігали за цими навчаннями, але, звісно, це ніяк не змінює наміри Путіна. Якими вони будуть, поки що сказати складно. Але ми вже пам'ятаємо двадцять другий рік, коли він накопичував величезну кількість військових, якщо я не помиляюсь, близько ста сорока тисяч на території Білорусі, вони почали наступ саме з Білорусі на територію України. А тепер, друзі, про сумну статистику минулої ночі, тому що атаки по Україні продовжуються, поки події дуже активно розвиваються на півночі від нас, на території Білорусі, тому що мені таке складається враження, що там ще можуть вони розвиватися. Ну, принаймні, Україна готова до будь-яких несподіванок. Вночі ж російські дрони атакували об'єкти в Черкаській та Кіровоградській областях, у Кропивницькому, Смілі. Нині фіксують відключення електроенергії. За даними місцевої влади, постраждали об'єкти інфраструктури і постраждала дуже сильно залізниця. Величезні затримки потягів, в тому числі тих, що йдуть і до Польщі. Тому ви, будь ласка, слідкуйте за розкладом руху потягів. Укрзалізниця інформує про це фактично в онлайн режимі. В результаті комплексної атаки Росії по підстанціях виникла затримка пасажирських поїздів, задіяно двадцять резервних тепловозів. Низку поїздів диспетчери зупиняли на безпечній відстані від зони ураження. Про це повідомляє Укрзалізниця. На тлі цих атак, звісно, друзі, нам важливо, аби зброя до України надходила вчасно. Хоча у Верховній Раді вже говорять про те, що війна скоро закінчиться. Знову лунають звідти такі тези, я про це ще обов'язково вам сьогодні розповім. Тому залишайтеся на каналі і не перемикайтеся. Врешті-решт ми маємо отримати першу партію зброї зі Сполучених Штатів Америки, яка проплачена за кошти Європейського Союзу. Адміністрація Трампа схвалила перші пакети військової допомоги Україні за новим механізмом, згідно яким зброя фінансується за рахунок європейських членів НАТО. Про це пише видання Reuters з посиланням на заступника голови Пентагону Елбріджа Колбі, який затвердив дві поставки озброєння Україні на суму на п'ятсот мільйонів доларів. Нібито по п'ятсот мільйонів доларів. Тут ще питання, яке треба з'ясовувати, але ці постачання здійснюються за програмою PURL. Постачання озброєнь за першим і другим PURL були анонсовані ще четвертого та п'ятого серпня. І тоді кожен цей пакет мав суму по п'ятсот мільйонів доларів. Тому я не виключаю, що постачання може бути на суму один мільярд. Загалом програма PURL передбачає фінансування зброї на суму приблизно десять мільярдів доларів. Ну і фактично виходить картина така, що європейцям недостатньо анонсувати виділення коштів за цією програмою. Це ще має схвалити і сам Колбі. І з моменту анонсів до фактичного схвалення проходить певний час, нині це приблизно майже два місяці. Постачання за PURL ще не починалося, тепер лише нині ми можемо говорити про те, що зброя буде відвантажуватися, а ми її ось-ось отримаємо. Хоча, може, насправді ситуація зовсім інша. Можливо, ця зброя вже у нас. І Володимир Зеленський зробив низку заяв, які стосуються, як я вам анонсував на початку цього відео, наших відносин з європейськими партнерами, Сполученими Штатами Америки, переговорів і в тому числі, що стосується навчань польських військових збивати безпілотники. Зеленський повідомив про те, що Росія планує ще дві наступальні кампанії, три вони вже в цьому році провели. Сирський повідомив про те, що Зе Се У знищили триста тисяч російських військових у дві тисячі двадцять п'ятому році, але, звісно, це Росію не зупиняє. Україна, він говорить, не відправляє своїх військових на навчання за кордон, натомість пропонує іноземним офіцерам і солдатам проходити підготовку на своїй території. І, за словами Зеленського, після того, як відбулися атаки російських дронів по Польщі, він запропонував Дональду Туску, аби українські військові ділилися досвідом із польськими колегами. І ми багато вже з вами говорили тут на каналі, де, власне, будуть навчати цих польських військових. Тепер, після трьох з половиною років війни, каже Зеленський, ми не переводимо наших солдатів, а запрошуємо офіцерів і представників інших країн навчатися тут. Тобто, швидше за все, навчання польських військових буде відбуватися на території України. І Зеленський також припустив, як на мене, він зробив дуже резонансну заяву, це такий дуже серйозний камінець в город всього НАТО, що Польща не зможе врятувати людей, якщо в них буде масована повітряна атака. І навів статистику, яка дуже красномовна. Він згадує про те, що одна із атак по Україні, яка була чи не наймасованішою, налічувала приблизно вісімсот десять дронів. З них, каже, ми збили сімсот. Це величезне число. У них було, здається, дев'ятнадцять дронів, хоча за різними даними кажуть двадцять-двадцять три. Він має на увазі зараз поляків. І вони збили лише чотири. Окрім того, у них, каже, не летіли ракети й не було балістики. І, звичайно, вони не зможуть рятувати людей, якщо в них буде масована атака. Про це сьогодні пише також і західна преса, тому це дуже важлива заява для того, щоб НАТО розуміло, що без Збройних сил України вони впоратися не зможуть. Тонкий натяк на те, що Україну все ж таки треба долучати до Північно-Атлантичного альянсу. Видання Wall Street Journal, до прикладу, пише про те, що під час нальоту російських дронів на Польщу кілька країн НАТО застосовували як наземні, так і повітряні засоби Пе Пе О, але їхні дії показали, що в Альянсі за три з половиною роки повномасштабного вторгнення так і не навчилися ефективно збивати дешеві літальні апарати. Тому що повітряна операція Польщі, загалом країн НАТО, вартувала їм вісім мільйонів доларів, в той час, коли одна Гербера чи Шахед коштує приблизно десять тисяч доларів. Ну, різниця, кажуть, в Одесі дуже відчутна.
Разом із тим, керівництво Польщі ну, займає, як на мене, дуже дивакувату поки що позицію. Якщо Сікорський виказує думки про те, що вони могли б, наприклад, збивати шахеди над територією України чи ракети, президент цієї країни каже, що ні, Варшава не готова цього робити і робити це не буде. Він каже, наша армія збиває дрони, як тільки вони перетинають кордон Польщі. Ну, слава Богу, хоч це вже роблять. Але це все одно є порушенням цілісності держави, яка є членом НАТО. Тому з технічної точки зору ми несемо відповідальність за наш повітряний простір в межах кордонів Польщі. Ну нічого. Все відбувається в певний час. І прийде час, коли поляки будуть збивати безпілотники і на територію України. Звісно, я хотів би, щоб вони нікуди не летіли, скажу чесно. Тим часом Міністерство оборони Литви відкрило першу з дев'яти спеціалізованих шкіл, в яких дітей віком від десяти років і дорослих будуть навчати складанню, програмуванню та керуванню дронами. Вважаю, що дуже правильна ця програма, оскільки майбутня війна – це війна безпілотників. Це показує війна Росії проти України. Відтак треба готуватися. Не всі країни адекватно оцінюють загрози, які сьогодні є для їхніх країн. До прикладу, міністр оборони Італії говорить про те, що його країна не готова до будь-якої атаки ні з боку країни-агресора Росії, ні іншої країни через двадцятирічне недофінансування галузі оборони. Саме це є основною причиною. Про це Гвідо Крозетто повідомив виданню The Guardian і каже, ми не готові ні до нападу Росії, ні до нападу іншої країни. Я говорю про це вже давно. Я вважаю, що наше завдання забезпечити цій країні можливість захищатися, якщо якийсь божевільний вирішить напасти на нас. Я маю на увазі не тільки Путіна, а й будь-кого іншого. Кого саме він не уточнює. Але, схоже, загроза Італії є. В той же час Джорджа Мелоні говорить про те, що треба надати Україні якусь умовну статтю п'яту НАТО, без НАТО. Як це буде виглядати, ніхто не розуміє. Про це вже перестали говорити, тому що ідея повністю являється нереалістичною. Вона не збирається відправляти війська до України і каже, нічого не відбувається. Ну, фактично заховала голову в пісок і намагається вдавати, що ніякої війни Росії проти України не відбувається. Емоціонально вона, звісно, покорила серця багатьох українців, але направду на практиці пані Мелоні нічого не робить для того, щоб посилювати безпеку навіть власної країни. Тепер, друзі, про санкції. Це дуже важлива тема, про яку я хотів з вами поговорити абсолютно окремо і звернути увагу на те, як сьогодні діють європейці і американці, і що, власне, відбувається. Ну, фактично, я вже на початку вам сказав відео про те, що Зеленський з цього приводу думає, і добре, що він говорить про однакову відповідальність американців і європейців за це. Але сьогодні з'являються додаткові новини про те, яку санкційну політику проводить Дональд Трамп. Я вам не відкрию секрет, ви добре знаєте Трампа. Ну, все ж таки, окремі деталі хочу вам повідомити. До прикладу, Сполучені Штати Америки відновили повноправний статус Угорщини у програмі безвізового в'їзду.
який був призупинений ще за адміністрації Джозефа Байдена у двадцять третьому році. Про це пише видання Bloomberg. Програма безвізового в'їзду дозволяє громадянам близько сорока країн подорожувати до США на строк до дев'яноста днів без візи. Тепер в тому числі й Угорщина має таку можливість. Вашингтон каже, я вам вчора це розповідав, міністр Угорщини у справах Є С Янош Бока ставиться з більшим розумінням до їхніх проблем, ніж Брюссель, в тому числі до питання імпорту російського газу і нафти Угорщиною та Словаччиною. Тому тут справедливо я розділяю думку моїх колег, які говорять про те, чому Трамп не тисне на Орбана і Фіцо, аби ті припинили постачання енергоносіїв із Росії. Хоча певні зрушення у переговорах США та Європи нині є. До прикладу, учора відбулася телефонна розмова президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн і президента США Дональда Трампа. Після цієї розмови Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що готується дев'ятнадцятий санкційний пакет Європейського Союзу, який спрямований проти російських криптоактивів, банківської та енергетичної сфери. І конкретно вона сказала, що Європейський Союз пришвидшив поступову відмову від імпорту викопного палива з Росії. Коли вони відмовляться повністю від цього, вона, звісно, не назвала, можливо, це буде нам умовно перше січня двадцять шостого року. Ну, принаймні, такі дати називають багато моїх колег і політиків, наближених до цього процесу. А от Британія не хоче вводити вторинні санкції проти Індії для тиску на Росію. Про це пише видання The Times. За інформацією видання, Лондон сумнівається в необхідності санкцій проти Нью-Делі, враховуючи, що тільки двадцять четвертого липня Стармер і Моді уклали угоду про вільну торговлю між своїми країнами. Ну от так, війна війною, а гроші дорожче. І для британців також. Хоча Британія, Європейський Союз не поспішає тиснути на Індію, але санкції в вісімнадцятому санкційному пакеті Європейського Союзу все ж таки справили певний тиск і зробили незручності для Індії. Індійська компанія Nayara Energy збільшила продажі палива державній роздрібній мережі Hindustan Petroleum Corp після того, як експорт нафтопереробного заводу, підтримуваний Росією, постраждав від санкцій Європейського Союзу. Це дуже важлива деталь, друзі, оскільки з моменту введення санкцій Nayara експлуатує свій нафтопереробний завод Вадінар у Західній Індії потужністю чотириста тисяч барелів на добу на сімдесят-вісімдесят відсотків потужності. І саме збільшення обсягів продажу нафтопродуктів на місцевому ринку допоможе компанії підтримувати роботу нафтопереробного заводу. Ну, для того, щоб вам не розкривати і не розповідати інші деталі, для розуміння ситуації, фактично величезна компанія, на яку були накладені санкції, переорієнтувала свою роботу більше на внутрішній ринок, тобто створили певні незручності для неї.
І хоча Індія, наприклад, долучилася навіть до військових навчань Білорусі, але прем'єр Індії Моді говорить про те, що Індія підтримує ініціативи США, спрямовані на мирне врегулювання конфлікту в Україні. І вже Сполучені Штати Америки офіційно повідомили про те, що їхня делегація направляється до Нью-Делі для прискорення переговорів з підписання торгівельної угоди. Ну і на завершення, друзі, вам новина про внутрішню політику. Учора пізно ввечері в Офісі президента України відбулася зустріч із депутатами «Слуг народу». Про це пишуть джерела «Української правди», і в тому числі про це повідомила прес-секретарка фракції. Мовили там про багато питань. Деталей не так багато розкрили, але Зеленський сказав, що якщо ситуація на фронті погіршиться, то будуть важкі рішення. На засідання і на зустріч цю прийшло всього-навсього сто п'ятдесят народних депутатів від «Слуг народу». Кажуть, не всі могли бути присутніми, оскільки окремі були долучені до роботи бюджетного комітету. Щодо війни, то, за словами джерел «Української правди», президент сказав, що поки стоїть фронт, доти Україна може сподіватися на нормальні умови угоди, але, за словами співрозмовника, остаточне рішення буде за Радою і Кабміном, про що не уточнюється. Ще одне засідання буде проведено в період з шостого по десяте жовтня. Більше деталей, друзі, про цю зустріч дізнаємося трішки згодом. Вони однозначно будуть. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!